Є дуже хороша гімнастика, називається Сурья Намаскар. От, ну, тут є, хто знає, хто вже дивився, бачив, як вона виглядає, там є 12 вправ. Вони розписані також є з мантрами. Так. Ну, от. Ну, тут в мене на картинках видно всі ці вправи, як вони виглядають, мантри так само. Ну, от, значить, її важливо робити кожен день. Так само, для чого це потрібно? Ми не тільки співаємо мантри. От, діло в тому, що багато людей привикли вивчати знання по сценарію такому, по західному. Там прийшли, щось послухали, законспектували, екзамен здали, завтра забули. Все. Тут відбувається все зовсім інакше. Тобто ми працюємо на дуже глибоких рівнях. Ну, от, і дуже важливо, що робити. Дуже важливо, щоб ми ці знання всі отримували правильно, от, і так само це все пропрацьовували. Ну, тобто джотіші, ну, джотіші правильно називається, це ведичний астролог, він що робить? Він проживає весь свій досвід і тоді цими знаннями ділиться. Тобто це не є такий варіант, те, що щось там десь почув, щось там зробив, щось не зробив, а пофіг як, там головне, щоб якось було. Ні, так воно не працює. Ну, от саме важливий варіант – це прожити свій досвід, отримати його, покращити себе і тоді ділитися своїм досвідом, як ви покращували самі. От, наприклад, Сурья Намаскар – це дуже важливо, ну, тому що ваше тіло має бути в нормі. Ну, тобто, якщо ви очищаєте свою свідомість, то тіло – це обов'язковий процес, який треба також очищати. Ви не можете просто, як сказати, там, давайте мантри поспіваємо, щось будемо вчити. Якщо свідомість не готова, нічого не буде. Ну, чому? От я, почитайте, кажу, допис сьогодні, який виставляв на Фейсбуці, в Інстаграмі, якраз писав про те, що як змінилась тільки моя свідомість, відповідно, прийшли нові знання до мене. От, тому що коли, як сказати, коли ви не готові до якихось знань, вони до вас не прийдуть. Ну, допустимо, дивіться, от якщо взяти там якогось наркомана, да, який зміст йому там розповідати про якісь духовні матерії глибокі, воно йому не поможе. Воно не поможе абсолютно, тому що він не готовий до сприйняття такої інформації. Тобто це є інформація дуже високого рівня. Для чого вона йому потрібна? Він не готовий її сприймати. Розумієте? Ну, от, як ви будете готові, відповідно, вам ці знання відкриються. От, зараз це, що я говорю про мантри. Та, Іра каже, що знання прийдуть, але він не зрозуміє. Ну, ми давайте зараз говоримо про вас, да, от, тому що я знаю, про що я говорю, я кажу про те, що мантри треба постійно співати кожен день, треба робити Сурья Намаскар кожен день, розумієте? От, студенти слухають, головою кивають, ага, ага, потім ніхто нічого не робить, тобто всі як жили, так і живуть, але проходить, ну, перший місяць ще можливо ні, ну другий, третій місяць точно, вони до мене приходять з претензіями: Петро, запхайте в мене ті знання. Як? Як ви собі уявляєте, що я маю взяти вас їх туди запхати? Вони не запихаються, розумієте? Ці знання запхати у вас всередину неможливо. Ну, от, тому що, дивіться, у нас є певні етапи отримання знань. Я буду про це багато разів говорити в процесі курсу, розумієте, для того, щоб вам нагадувати, ну, от, як ці знання вони освоюються.
Ну, от, перше знання, це перший рівень, це є в місяць. Через місяць ми якось інтуїтивно від мами отримуємо ці знання. Окей. Наступний рівень – це Меркурій, ми про це почули. Наступний рівень – це у нас іде Юпітер, включається в наш інтелект, ми починаємо обдумувати, що ж ми отримали, які знання, так, що з ними робити. Ну, от, наступний етап – це є наш досвід, тобто наш Сатурн, який у нас є, розумієте? От, і це ми вже коли прожили на своєму досвіді, це вже Сатурн. От. А є ще один такий момент, це вже коли ми прожили свій досвід, і потім у нас така глибока внутрішня така реалізація, така, таке, знаєте, як то, чекайте, прозріння таке на нас зійшло, ми такі, о, все, я це нарешті зрозумів, вау, от воно, клас. Оце є кету. То що ви розуміли, що ведична астрологія Джотіш, вона знаходиться під планетою Кету. Розумієте, це мусить бути ваш досвід пережитий дуже-дуже глибокий, це всередини цей внутрішній відгук має відбутися. Розумієте? Ну, тоді це спрацює. В інакшому випадку це все там теорії, там ще щось, воно не спрацює. Можете тонни книг перечитати і нічого не зрозуміти. Розумієте, можете прочитати одну маленьку брошурку і мати дуже глибоку реалізацію. Так, якщо правильно все це робите. Розумієте? Тоді це буде все правильно. Так, Ірина пише, погоджуюсь з вами, але прийняти якийсь рівень знань можливо, піднявши або опустивши самому до них. Піднявшись. Хорошо, давайте ми не будемо знання опускати на наш рівень. <laughs> Хорошо. Краще, щоб ми піднімалися на той рівень знань, на який нам треба, а не опускали знання на наш рівень. Добре? Так що так. Так, добре. Значить, на закінчення цієї частини. Ви не можете дати, чого ви самі не маєте. От, тому дуже-дуже важливо це прожити. От, бо я кажу, у мене не раз таке буває, що там звертається хтось там, знаєте, ой, ай, там що там, ну, чи там хтось з астрологою приходить, я тут заплутався. В чому заплутався? Починаємо розбиратися. Кажу, ти це прожив? Ні. Ти то зробив? Ні. Кажу, так а що ти за астролог? Що ти за астролог, якщо ти банально тих простих речей не маєш? Тобто я не можу сказати, що я там прямо як сказати, що я там знаю дуже багато технік. Ні, тому що є астрологи, які мають там технічну базу набагато більшу, але вони пролітають дуже багато речей. Розумієте, такий меркуріанський чисто варіант, тобто вони там нахватали всього, да, це добре. Ну, мені, наприклад, якихось тих речей, можливо, десь не вистачає, але в мене є глибина певна, розумієте? От, не просто так я маю отриманих 3 посвяти. Знову ж таки, посвята це що дає? Це не є таке, що я там прибіг, там, наставник, а ну, давай мені тут посвяту. Ні, воно так не дається. Він сам наблюдає, дивиться, ми з ним спілкуємося, контактуємо, там, співпрацюємо, так? Це постійний контакт з людиною. От, а потім далі він каже, слухай, тут от я вже так бачу, ти вже дозрів до тих речей, давай що довчай оце, це, закінчуєш цей етап роботи і виходимо на новий рівень. Хорошо, давай.
Розумієте? Тобто це не є таке, що ти бігаєш там за наставником, давай, давай, ну давай. Воно так не працює. Так само, як за мною кажу, от я кажу, скільки студентам, кажу, 4 принципи треба соблюдати. Потрібно що робити? Треба ці знання потрібно, як сказати, ці знання потрібно їх отримувати по парам парі. Тому що ви можете бігати по всьому інтернету, все це читати, взнавати, але не факт, що ви з того щось там прям зрозумієте дуже багато і, ну, усвідомите все, що треба. Ну, от воно так може не спрацювати взагалі. Це розсіяна інформація, це просто такий якийсь набір чогось. Ну, от, розумієте, має бути живий контакт з наставником, так, постійна система, системний підхід. От, часу для того потрібно, тому що я кажу, в першу чергу мусить змінитися ваша свідомість. Знання – це в першу чергу це зміна свідомості. Тому що якщо ви не змінили вашу свідомість, то це все решта, воно не має абсолютно ніякого змісту. От. Тому дуже-дуже важливо, ще раз кажу, змінити в першу чергу свою свідомість. Якщо ви змінили свою свідомість, ви тоді знаєте, як допомогти іншим змінити їхню свідомість. Розумієте? Тому що якщо у вас самих такого досвіду немає, ви нічого не зможете зробити. Тобто завдання номер один, оцей базовий курс ведичної астрології, цей перший рік навчання, це планета, знаки, дома. Тобто 12 сфер життя вам в першу чергу потрібно провести самим в порядок. Розумієте, все, що можливо. Ну, звичайно, тому що, ну, допустимо, як сказати, я так само на даний момент все, що я міг зробити зі своєї сторони, я зробив, але є фактор від мене незалежний, абсолютно. Ну, все, що я міг зробити, я зробив, змінив, порядки навів, все, окей. Звичайно, що якщо б я ці знання знав там з дитинства, розумієте, ну, мене би їх вчили, це було б зовсім по-інакшому. Ну, коли взнав, тоді вже знав. Добре, що взагалі взнав. <laughs> Добре, що хоч якось до них прийшов, та хоч якось ці знання отримав. Так що так. Значить, перше, <clears throat> не можете дати того, чого не маєте. Друге, значить, ваше перше завдання – це порядкувати своє життя. І третє, ви можете ділитися тільки своїм досвідом з іншими. Просто теорію це не спрацює. Це дуже, я вам навіть скажу, небезпечно. Тому що, розумієте, коли ви передаєте якусь суху теорію, ну от ви от я там книжечку прочитав, зараз я тобі тут розкажу, не вийде. Нарветесь на дуже великі неприємності. Ну як нарветесь? Ви нарветесь на те, що просто вам прийдеться прожити такий самий досвід. Для чого? Проживіть досвід і діліться своїм досвідом. Це вже буде реалізоване знання. Все решта це буде просто теорія. Ну, тобто, якщо ви комусь розкажете, що от, ну, напевно, було би добре так робити, ви попадете в таку ситуацію і вам прийдеться робити те, що робила та людина. Ну, тоді ви зрозумієте, що так робити не можна. Так, скільки часу потрібно для того, щоб навчитися співати мантри? В кожного по-різному. Ну, от, я вчився досить довго, тобто я такий, в мене з дитинства був любимий символ, це була черепаха. Ну, тобто я все роблю дуже повільно. Тобто я такий повільний, але тим не менше, багато астрологів зі мною стартували, їх багато вже нема, а я ще тут.
Розумієте, так що так. Ну, хтось робить повільно, хтось робить швидше, по-різному. Ну, от, я рухаюсь своїм темпом. От. Тобто в мене свій темп. От. Я досить довго вчився співати мантри, тим не менше навчився. Мої учні всі, хто вчили співати мантри, в середньому 2 місяці. Хтось за місяць, хтось за 2, хтось за 3. По-різному. От, це за умови, якщо ми говоримо, що ви там в тиждень хоча б там 2-3 рази ці мантри співаєте. Хто співає кожен день, ясна річ, що їх можна навчитися співати набагато швидше. От, їх в будь-якому випадку мантри треба навчитися співати. Чим скоріше ви зробите, тим краще. Ну, знову ж таки, ще раз кажу, що це буде тим краще для вас. Ну, тому що, розумієте, ну, ви робите це в першу чергу для себе. Це не може, ну, ви ж не вчитеся для мене. Розумієте? Ну, тому ще раз кажу, дуже-дуже важливо, от, щоб ви ці мантри навчилися співати. Тому що, коли ви співаєте мантри, робите Сурья Намаскар, там ще певні, там, ну, певний рівень свідомості, тобто ви не можете, кажу, там, бути там, бухі, там, за якусь там м'ясо якогось там гризти, ще щось таке, там сигарету в зубах, тобто ви нічого не навчитесь. Ну, хоча <laughs> в мене був один випадок дуже цікавий. У мене одна учениця вчилася. От, ну, в мене школа, коли в повному масштабі працювала, то я просипався в 3-й годині, і в мене було вівторок, четвер заняття я проводив четверта, шоста, от, шоста, восьма, восьма, десята. От у мене блок був, тому що різні часові пояси, там взагалі там кошмар, що робилося. Ну, там зі всім світом працювали, я тому змушений був в різні часи ставити групи, і в мене було, що в одній групі 20 людей, в одній групі 3 людини. От. Ну, я старався максимально покрити кількість груп. От. Ну, відповідно, все працювало. Так що так. От. Ну і ситуація така, що, значить, що я робив? Ми співали мантри, ну, от, тобто ми там от заняття зранку проводили, а в мене одна учениця, вона там п'яна з дискотеки приїжджала. Ну і вона сиділа за комп'ютером, там деколи відео не виключала, деколи мікрофон, і вона сиділа там кава, коньяк, сигарети, і вона в такому стані <laughs> там, після дискотеки нічної <laughs> сиділа, слухала мої лекції. От. Ну, закінчилось то все тим, що пройшло кілька років, от, вона кинула пити, курити, стала вегетаріанкою. От зараз вона ходить до церкви, стоїть там в хустці, в перших рядах, така, на кожне свято там їздить. Я ще дзвоню, кажу, там заняття, там, ну ні-ні, ви що, Петро, у мене тут до церкви свято, праздник. Там. <laughs> Тобто, ну, вона спочатку мантри взагалі не співала, нічого, вона просто сиділа, пила каву, коньяк і курила, да, на заняттях, от, але слухала мантри. От. Ну і просто навіть слухання самих мантр, воно вже дало результат. То, що астроказка питалася, да? Так що так. От такі справи. Так, значить, це у нас був Сурья Намаскар.